Наскільки вакцини можуть запобігти інфікуванню COVID дев'ятнадцять? Вакцини проти COVID дев'ятнадцять, що були включені до списку ВООЗ для використання у надзвичайних ситуаціях, є високоефективними у запобіганні тяжкому перебігу захворювання, госпіталізації та смертності. Але дані досліджень масового використання вакцин також показують, що ці вакцини показали значуще, але менше запобігання симптомному та безсимптомному перебігам інфекції. Кілька досліджень також показали зниження ризику побутової передачі на близько п'ятдесят відсотків, зокрема для вакцин Pfizer-BioNTech та AstraZeneca. Відповідно, вакцини з високою вірогідністю знижують передачу вірусу, зменшуючи ризик захворювання і у невакцинованих людей, що також допомагає зменшити розповсюдження нових варіантів вірусу. Ефективність вакцинації проти симптоматичного захворювання була показана багатьма дослідженнями різних вакцин. Клінічні дослідження та спостереження за масовим використанням вакцин також продемонстрували ефективність у запобіганні безсимптомному інфікуванню для певних вакцин, таких як AstraZeneca, Janssen, Moderna та Pfizer-BioNTech. На додачу, деякі дослідження показали, що після щеплення деякими вакцинами, зокрема AstraZeneca, Moderna та Pfizer-BioNTech, навіть у випадку інфікування спостерігається зниження вірусного навантаження та скорочення тривалості виділення вірусу. Для трьох вищезгаданих вакцин є дані про безпосереднє зниження побутової передачі, але для того, щоб упевнено підтвердити здатність вакцин знижувати передачу вірусу, потрібно більше досліджень.